Шановний пане Олександре, прийміть найщиріші вітання від всієї Світловодської громади. Я хочу подякувати, що ви на протязі тридцяти п'яти років несете своєю піснею добро у наші душі. Вашому колективу не зупина-, не зупинятись на досягнутому. Процвітання, творчих злетів, і хай все у вас буде гаразд.
Я хотів би побажати вам творчих успіхів, вдячних глядачів. Я хотів би подякувати вам за те, за ту любов, яку ви прививаєте нашому народу, нашим людям, нашим землякам до пісні, до народної пісні. От у кожного дійсно, що у кожного е, покоління є свої смаки. Але те, що йде від душі, йде від народу, воно залишається назавжди.
Мені пощастило, що певний відрізок свого творчого шляху «Відлуння» перебувало саме під егідою міського управління культури. Я бажаю вам тримати високу планку виконавської майстерності, сценічної культури. У вас є чому повчитися молодим виконавцям. Бажаю кожному з вас здоров'я міцного, благополуччя, достатку. Олександр Миколайович, вам дякую за вашу професіональність, за вашу відповідальність, за дружбу, за творчість. Дай Бог вам ще великих творчих років.
Ось уже тридцять п'ять років лине українська народна пісня у виконанні дипломантів міжнародних, всеукраїнських, обласних фестивалів конкурсів, народного аматорського чоловічого вокального ансамблю «Відлуння» районного будинку культури. Цей колектив – улюбленець, мабуть, усіх без винятку світловодців. Хвилею бурхливих аплодисментів супроводжується кожен їх виступ. Не стала винятком і ця ювілейна програма. Наразі хочеться звернути увагу на історичні факти створення колективу. Прообразом ансамблю став самодіяльний колектив Світловодського радіозаводу, керівником якого була Ольга Тарасенко. А з приходом у гурт у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році молодого хормейстера Олександра Безуглова їх програма поповнилась піснями з місцевого фольклору та сучасних авторів. Вони багато гастролюють, зустрічаються з глядачами не тільки в концертних залах. Їх пісні лунають на хліборобських ланах, імпровізованих сценах виробничих підприємств тощо. Діяльність «Відлуння» сприяє широкій популярності колективу. А до речі, назва ансамблю з'явилась під час виступу у Новоархангельську Кіровоградської області у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, а вже в вересні дев'яносто першого «Відлунню» присвоєно почесне звання народного.
Дід Микола взяв сопілку, дід Петро і ложку вилку, дід Денис себе приніс. Себе приніс.
Справжній успіх досягається лише працею і великою любов'ю до пісні, до свого мистецтва. Всі відлунівці – трударі, працелюби, добрі, сердечні люди. І я не кривлю душею, я давно їх знаю і щиро поважаю кожного з них за їх відвертість і відданість пісні. Адже найбільша насолода для них – це співати для людей. Що вони в черговий раз і довели на сцені районного будинку культури.
Дай Боже здоров'я, дай Боже, дай Боже, хай вас обминає все те, що не гоже. Дай Боже здоров'я, дай Боже любові, а вже при любові ми будем здорові. Дай Боже здоров'я, дай Боже любові, а вже при любові ми будем здорові.
Відеозапис творчого звіту «Відлуння» дивіться на телеканалі «Веселка» у вівторок у вечірньому ефірі, середа зранку і також у вихідні дні, субота, неділя. Слідкуйте за нашими ефірами. Ну а на ювілейному концерті «Відлуння» побували Валентина Саєнко, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».